Фармадол таблетки від головного болю.
Там Бравл Старс в ТикТоке, или Майнкрафт там видео. Или смешные вижу там. Щось розважальне українське.
Так само щось розважальне та легке любить дивитися у Тіктоці мама Нікіти Ірина. Але окрім перегляду мережі, вона й викладає туди відео з своїм сином.
Я інколи знімаю такий розважальний е, посміятися, але ну, не дозволяємо окремо вести сторінку.
І за час ведення соцмережі сторінка жінки вже навіть встигла побувати у трендах Тіктоку.
Я просто зняла, ну, можна сказати, домашнє відео для е, сімейного архіву і виставила його в TikTok.
Нікіти. Ага. На відео чоловік Ірини, він військовий, зробив сюрприз їх сину під час відпустки з передової, прийшовши за ним до школи. Це відео набрало чотириста три тисячі переглядів і двадцять вісім тисяч лайків, а також дуже багато теплих слів підтримки з усього світу. Що стосується заборони соцмережі, то Ірина вважає так.
Інколи потрапляють е, відео, які ну, недоречні або е, дуже агресивні, напевно, то я би хотіла, щоб більше їх блокували.
Ага.
Тобто повністю, можливо, закривати не варто, більше якихось фільтрів, що можна виставляти, що ні.
Я ще вважаю, що це погано <laughs> забороняти TikTok.
А так на можливу заборону Тіктоку дивиться Вікторія.
Рекомендації підстраюються під твій вибір, під твій смак. Якщо ти лайкаєш дурні відео, то вони й будуть тобі потраплятись. У мене в Тіктоці дуже гарні рекомендації.
Іноді трошки розслабляє, коли дивишся ці відео, якісь смішні або там щось цікаве.
Не часто, але все ж полюбляє подивитися TikTok мама двох дітей Олена. Жінка жартує, що коли ти мама, то не завжди на себе час знайдеш, не те що на TikTok. Але відео з соцмережі дуже подобаються її дітям.
Їм подобається, але взагалі там не все можна дітям дивитись.
Тому у можливому варіанті закриття соцмережі не бачить трагедії.
Якби це TikTok трансформували і залишили відео саме якісь цікаві, смішні і корисні, то можна було б залишити. А так як все підряд, то, мабуть, на дев'яносто відсотків, що, мабуть, краще заборонити.
Наскільки контент Тіктоку є токсичним і у час війни може мати негативний, а інколи й пропагандистський вплив на українців, ми запитали у експерта Вадима Міського.
Цензура від адміністрації мережі і шпигунство – це дві такі найгірші речі, які є у Тіктоці.
Цензура у даному плані мається на увазі як те, що сам TikTok хоче і пропонує вам.
Щодо цензури.
Е, буквально нещодавно Forbes міжнародний е, дослідив, що е, працівники TikTok втручаються в роботу алгоритмів, які формують вашу стрічку, яку TikTok вам видає. Програма здатна впливати на думку аудиторії е, з певного резонансного питання.
Що стосується шпигунства, то за дослідженнями, яке має назву TikTok два нуль, мережа збирає багато зайвої інформації про користувача.
Наприклад, це де перебуває людина, з якого е, вона пристрою виходить в мережу, е, які програми інші, окрім TikTok, встановлені на цьому пристрої. Е, ну, це тільки крім тих даних, які ви вже самостійно, добровільно надали мережі.
І, можливо, у цьому вони не перші, адже схожі гріхи були помічені й за Інстаграмом та Фейсбуком. Але важлива деталь – це американські компанії, а TikTok – китайська. І за їх законодавством всю інформацію, яку вони отримують, можуть передавати уряду.
Минулому місяці агентство Bloomberg повідомило, що в TikTok виявили ем, мережу акаунтів, яка поширювала військову пропаганду про Україну на Європу.
Що ж робити? І якщо дорослі хоч трошки вміють аналізувати та фільтрувати інформацію, то дітям це вдається не завжди, і вони першими потрапляють під атаку дезінформації. Тому одна з найголовніших порад для батьків – слідкувати і говорити з дітьми стосовно того, що вони споживають у Тіктоці.
Щодо перспектив заборони, то е, багато країн уже і без війни почали цю роботу. Наприклад, у Сполучених Штатах Америки усі держслужбовці мають видалити TikTok з усіх пристроїв. Канада, Євросоюз також в цьому тренді.
Говорить вся країна. Прем'єра. З понеділка по четвер о дев'ятнадцятій тридцять.